Працівники Головного управління Державної фіскальної служби області спільно з прокуратурою Полтавщини припинили протиправну діяльність злочинної групи, якою здійснювалося незаконне виробництво алкогольних напоїв, їх збут на території нашого та інших регіонів України. Без жодних ліцензій на право виробництва і торгівлі підакцизними товарами вони налагодили незаконне виготовлення фальсифікованих лікеро-горілчаних напоїв. Купували спиртову рідину, змішували з водою та виготовляли фальсифіковані алкогольні напої. Потім їх розливали у пляшки, маркували етикетками та обклеювали підробними марками акцизного податку. Населенню продавали під виглядом горілки, виготовленої на лікеро-горілчаних заводах Полтавської та Кіровоградської областей.
Проведено 27 обшуків місць виготовлення, зберігання і збуту спирту і водно-спиртової суміші, автотранспортних засобів, за допомогою яких здійснювалося перевезення алкогольних напоїв. Виявлено і вилучено з незаконного обігу понад 800 літрів спирту, 350 літрів водно-спиртової суміші, більше 11 тисяч пляшок фальсифікованих алкогольних виробів.
Загальна вартість вилученої з незаконного обігу підакцизної продукції близько 730 тисяч гривень. За даним фактом здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 28, частиною 3 статті 204 Кримінального кодексу України. Всього з початку року працівниками податкової міліції Полтавської області упереджено незаконний обіг підакцизних товарів на суму понад 11 мільйонів гривень. Припинено 6 незаконних виробництв підакцизної продукції.